Привіт, друзі! Мене звати Надія Заможна і ви на моєму творчому каналі. На цьому каналі я буду більш про творчість розповідати, і сьогодні моя тема, я вам розкажу, як правильно робити дірки на джинсах. Потрібно знати деякі підводні камені, і неважливо, це буде куртка, чи це будуть джинси, які ви носите там сьогодення, <laughs> чи сьогодні, чи вчора, чи позавчора, неважливо. Головне, щоб це був саме джинс. Ось, потім я буду цю ж джинсовку, на якій я зроблю дірки, буду показувати, як правильно робити тунелі на тканині і як правильно ставити шипи на тканину. Я думаю, що це також буде багатьом цікаво. І на третє відео я хочу розмалювати цю джинсовку. Все буду розказувати, все буду показувати, які фарби, які дірки, які шипи і все таке інше. Тож, почнемо. Загалом є 4 види, як зробити дірку на джинсі. Перший вид – це пилочкою. Можна ось такою самою звичайною вашою пилочкою, я не знаю, скільки вже її років. Можна такою, знаєте, є крупна. Я не знаю, як вона правильно називається, я не майстер манікюру, тому мені складно. Але є крупна така піщинкова, <laughs> мабуть, правильно сказати, і мілко. Я беру таку середню. Ось, друге – це лезом. У мене лезо таке канцелярський ніж, але ще є і лезо, знаєте, яке вставляється в станочок для гоління. От, тому якщо у вас є таке лезо, теж можете брати, але будьте обережні, щоб ви не порізались. Якщо будете тримати, тримайте в папірці. Третій бритвою. Бритвою. Бажано брати бритву, яка вже була використана, тому що вона не така гостра і вона класно буде робити ці такі затирочки, вона класно чухає і вона не поріже вам тканину там, де вам не потрібно, навіть якщо ви дуже сильно натиснете. І четверте – це ножицями. У мене хірургічні ножиці. <laughs> От, можна звичайними такими. Будь-які ножиці, які вам подобаються. От, ну і все. Процес протирання і дирявлення приблизно один той самий для всіх видів. Одне головне правило, я вам скажу, одне головне правило. Запам'ятайте, якщо ви хочете дірку собі ось такого розміру, будь ласка, робіть її у 2 рази менше, тому що після прання дірка буде збільшуватись майже в 2 рази. У цьому відео в кінці я покажу, як виглядають всі ті етапи, які я сьогодні зроблю після прання, як кожен вид дирявлення виглядає, і ви зможете зрівняти, який вам більше подобається, і той зробити, який для вас легше, і все таке інше. Так, ще для дірочок нам потрібен пінцет, тому що ми маємо витягати оті самі ниточки, які нам не потрібні. Що ще? Ще нам знадобиться дощечка, щоб ви не порізали стіл. І у мене це свічка, але ви можете взяти щось <laughs> інше, тому що коли ви захочете, наприклад, дирявити десь на рукаві, ось так, мені підходить для цього свічка. Я отак вставляю її, натягую і отак роблю, там, наприклад, лезом дірки. Тому щось кругленьке, щось те, що вам буде зручно запихнути в рукав, щоб ви могли спокійно зробити дірочки собі. Отак, погнали. Да? Перший наш спосіб – це пилочкою. Беремо просто пилочку, беремо дірочку, де ми хочемо. Давайте я зроблю пилочкою на спині. Ось так. Натягуємо. Можна взяти цю ж свічку. Натягуємо тканину. І ось так просто тремо постійно на одному і тому самому місці. Дивіться, я трошечки попротирала, і тут видно, що є ось така дірочка. Якщо я сильніше надавлю, то ви побачите, що ось мій палець вже просвічується. Ви просто можете сидіти ось так, і в яку сторону вам потрібно, на яку довжину вам потрібно, ви просто сидите і пиляєте. Ось так. Після прання ця дірка буде більше. Давайте я вам покажу. Ця дірка буде більша, і вона буде трошки ширша, і ці нитки, скоріш за все, будуть висіти. Трошки вони будуть звисати. Тому, якщо вам потрібно довше зробити пилочкою, то ви потерли тут, тепер трошки далі. І так збільшуєте саму дірку. Нічого складного. Ось такий перший спосіб. Другий спосіб – це у нас дірка лезом. Ось так я зроблю. Я іноді беру такі штучки, натягую, щоб не їздила тканина. От, берете лезо і робите прям от дуже сильно, отак розрізаєте. Дуже сильно. У мене лезо вже трошки потупіше, тому я дуже сильно давити буду. Якщо у вас зовсім нове, ви надавлюєте так, як вам буде зручно. Так, тепер ми беремо пінцетик. Ось, беремо пінцетик і витягуємо ось ці ниточки. Ось так. Витягуємо, щоб вони стирчали у нас. Вищіпуєте, точніше сказати, вищіпуєте.
Їх не складно витягати. Якщо ви так поробите, якщо у вас вони не показуються, то ви ось так робите, і можна навіть пальчиками, але я люблю пінцетом, тому що він витягає по декілька, і воно виглядає акуратніше. Я насправді люблю дуже великі дірки, які прям, знаєте, аж звисають так з колін. Я люблю дуже сильно кльошеві штани. І люблю на колінах великі диряки такі, що <laughs> коли сідаєш, треба їх на себе натягнути, <laughs> бо воно порветься ще більше. Вона досить велика, ось така, бачите? І після прання вона стане трошки більше і ширше. Оці всі ниточки після прання повилазять ще більше. І буде ось така дирка, але я такі дірки прямо обожнюю, прям, щоб вони були здоровенні. Тому що ось ці пилочкою, ну вони такі, знаєте, трошки протерся десь там сів. А ці прям диряки. <laughs> Я люблю такі. Так, давайте третій спосіб вам покажу. Де ми його візьмемо? Давайте на рукаві. На рукаві. Третій спосіб у нас буде бритвою. Щось приблизно те саме, що і пилочкою. От, але бритвою я зараз тут затягну джинсовку, щоб не тримати пальцями. Ось так. Беремо, закріпили, беремо станочок наш і отак в цю сторону. Або якщо ви хочете ось так, можете пиляти ось так, як вам більше подобається. Ось так, покажу вам. Виходять такі малесенькі дірочки. Якщо їх обережно робити, то вони також, бачите, зараз ось так. Вони виходять такі маленькі, невеличкі. Так, і давайте четвертий спосіб. Давайте ми четвертий зробимо теж на спині. Четвертий спосіб – це у нас ножицями. Ми беремо будь-які ножиці, які вам подобаються, які у вас під руками. Отак складаєте тканину, ось так. І ріжете ось такі штучки. Типу як лезом, тільки ножицями, продольні. Я зробила 3 штучки, порізала її. І зараз беремо пінцетик. Ось така вона виходить. Бачите, порізана такими сходами. І тепер дістаю ниточки. Вищіпуємо.
Ось, дивіться, як вийшло. Ось ці ниточки верхні розірвані, я їх розірвала. Ось ці я не розривала. Якщо ви хочете, щоб у вас суцільно були ось такі ниточки, то ви просто не розриваєте ці. І коли ви будете діставати пінцетиком, обережно ось так, обережно ось так, то щоб ви їх не порвали. Дістаєте ниточки, які вертикальні, не горизонтальні. Горизонтальні залишаєте. У мене джинс трошки такий тягнеться, тому отут у мене резиночки. Бачите, вони тягнуться. Скоріш за все, вони ось так. У пральній машинці через декілька разів, через декілька пранів порвуться, але я не буду плакати через це. Ось так. 4 способи, як робити дірки. Лезо. Ось так виглядає. Зараз. Лезо. Де там наш цей? Пилочка. Ножиці. Ножиці і лезо дуже схожі між собою. І бритва. Ось така у нас бритва. Ось так виглядає.
Давайте покажу вам, як виглядає дірка кожна після прання. Куртка вже висохла. Це після нашої пилочки, те, що ми затирали. Бачите, є потертості. Коли пилочкою тут пиляєш, то будуть затертості ось такі. Вони виглядають досить прикольно. Це після леза. Ось такі. Залишаються великі ниточки, великі дірки. Виглядає дуже класно. Я хочу зробити ось так прям велику-велику дірку, щоб оці ниточки були дуже великі. Ось, це після ножиць. Ось тут я розрізала спеціально собі дирку, тому що я люблю, коли у мене великі дірки. Тут залишила. Якщо ви любите, коли є нитки, то не розрізайте ось ці нитки, коли будете діставати пінцетиком ниточки, які поперечні. Ось так виглядає. Дуже класно, дуже круто. Теж буду робити отут великі дірки. І ось так виглядає після бритви. Вона трошки збільшилась. Не видно таких потертостей, як у пилочки, але виглядає теж класно. Мені дуже подобається. Можна робити трошки більше, трошки ширше, щоб ці штуки прям видно було, коли згинаєш руку чи коли натягуєш штаніну. Ось так. Гадаю, вам було цікаво. Якщо вам сподобалось, чи якщо у вас є якісь ще способи робити дірки, можливо, ви ще щось знаєте, буде дуже цікаво дізнатись, напишіть у коментарях. Напишіть, що вам сподобалось у відео, напишіть, може, що не сподобалось, <laughs> бо це моє перше відео. І якщо у вас є якісь питання, також запитуйте. Наступне відео я планую зробити чи про те, як я малюю на тканині, якими фарбами, якому там стилі, чи взагалі, чи як робити тунелі і шипи. Що вам більше буде цікаво подивитись, напишіть в коментарях, чого буде більше, про те відео і зроблю.
Ось, будь ласка, підписуйтесь, ставте подобаєчку. Подобаєчку. Це для мене буде дуже приємно, це для мене буде стимулом ще більше для вас знімати. І вмикайте колокольчик, щоб нічого не пропустити. З вами була Надія Заможна на вашому творчому каналі. Чекаю від вас запитання, коментарі і гарного дня! Робіть собі дірки на джинсах і будьте щасливі!